Півострів Бригантина за декілька років перетвориться на сучасний центр сімейного дозвілля. Архітектори вже розробили детальний план будівництва. За проектом на Бригантині, на Бригантині буде великий аквапарк, підземний паркінг, майданчики для настільного тенісу та інші розваги. Територія півострову належить товариству «Бригантина В».
Найважливіша, напевно, річ, що там має бути аквапарк. Аквапарк досить великий, більше п'яти тисяч квадратних метрів, з різноманітними басейнами різних видів. Це і ігрові басейни, і басейни для плавання, і басейни з штучною хвилею, джакузі, водопади, гірки і так далі.
Ось таким буде дитячий майданчик в перспективі. А це пляжна зона. Вона так буде виглядати після реконструкції. Уся територія Бригантини матиме ось такий вигляд, який ви бачите зараз на своєму екрані. На острові буде також озеро і фонтан. Ось вони на картинці.